Деякі люди порівнюють себе із кимось, інші порівнюють себе із минулим собою. Так роблять усі, тільки масштаб цих порівнянь у різних ситуаціях різний. Якщо це стосується окремого індивіда, тоді тут можуть виникати проблеми з самооцінкою, наприклад. Та коли ці порівняння із собою минулим і навколишнім сягають рівня колективного, тут можуть початись певні непорозуміння. Наприклад, хтось настільки повірить у якусь історичну помилку, що налаштує цілий народ проти сучасних реалій, а невдоволені маси почнуть вимагати відновлення справедливості. Тоді загарбання чужих земель перетвориться на визволення і відновлення справедливості. Кожен народ і кожна нація мають свою історію. Вони еволюціонували протягом століть, а разом із ними еволюціонувала і пропаганда, що на них впливає. Деколи пропаганда разом зі своїми творцями можуть занадто зануритися у своє минуле. Що тоді відбудеться? Подивимось на сучасну Росію. Путін, його оточення і команда пропагандистів гарно вивчили історію Росії. Забудемо на мить, що в написаній історії цієї країни неточностей більше, ніж населення Москви. Усі, хто мають вплив на маси, знають історію і знають, якою пропагандою у той чи інший період користувались попередники. Трошки намудривши, вони поклали старі лекала пропаганди на сучасну геополітичну ситуацію.
Вперед, Россия!
І ось ми маємо повну підтримку народу у будь-яких божевільних загарбаннях.
Путин, спасибо тебе за все. Я пенсионер, пенсию у меня.
Ніхто в Росії не вигадує нічого нового. Опустимо екзистенційне питання, чи може Росія взагалі створити щось автентичне, і розглянемо, як вона трансформує наративи, які існують вже досить давно. Що в 17 столітті, що зараз метою російської пропаганди є одне – закріпити російський імперіалізм і поширити його як можна далі по світу. Російський імперіалізм сягає коренями мінімум на 3 століття назад. Він завжди голосно кричить на всю необ'ятную про богообраність російського народу, про його мету своєю кров'ю захищати усі слов'янські православні народи, про вічну зовнішню загрозу. Ну, ви знаєте, кругом враги. Вони навіть Москву Третім Римом назвали, щоб свою цю богообраність виправдати якось.
Москва стоит, и четвертому Риму не быть.
Оскільки нещасних православних і неправославних, слов'янських і неслов'янських народів з ресурсами на своїх теренах довкола Росії є чимало, то вона біжить їх захищати. Захищає вона постійною військовою присутністю, силовим тиском на можливих противників цього захисту, посиленням розбрату між потенційними сильними лідерами, максимально можливим знищенням культури та русифікацією. Усе залежить від правителя Росії, бо були більш ліберальні та більш жорстокі у цьому плані.
Ну і всьому загарбаному населенню комусь по дорозі в Сибір, комусь застрашеному у власній хаті говорять пропагандою, що ось з Росією у вас життя почнеться, ух, заживем, бо тепер ви в імперії. Тут виникає одна маленька проблема. Щоб бути імперією, потрібно мати імперське минуле. Не біда, подумали російські правителі і домалювали собі історію. Готовий варіант передали пропагандистам у роботу. Окреслимо одразу, тривалий час російські землі були васалами Золотої Орди, а після розпаду останньої настала велика смута, де правили всі і ніхто. Імперією тут і не пахне, а столиця Русі, Київ, ще не загарбана. Русь як імперію не приплетеш. Тоді починають створювати собі великих героїв. Так Олександр Невський зі зрадника і просто удільного князя став великим переможцем над лицарським Лівонським орденом, котрий претендував на російські землі. Хоча, будемо чесними, перемогти лицарський орден, що переживає свій занепад, не дуже тяжко. Для Росії це грандіозна перемога. Треба виправдати буття васалом Золотої Орди? Ось у нас є Дмитро Донський, який перемагає монголів на Куликовому полі. І що, що немає жодного археологічного підтвердження цієї битви. І що, що Донський був васалом монгольського хана і надавав йому свої війська для міжусобної війни. Він переміг монголів, це головне, а інше то дрібниці, про які ми згадувати не будемо. Акцентуємось, як то кажуть, на хорошому. Щоб ви знали, якщо довго стояти на одному березі річки і без бою спостерігати за одним з останніх дрібних ханів Золотої Орди, то можна створити одну з найбільших перемог у своїй історії. Так, стояння на Угрі для росіян – це велике звільнення від загарбників. Угу. Ми всі знаємо, що імперії не можуть програвати. Якщо вони не захоплюють нових територій, то сміливо захищають свої кордони. Так, Лівонська війна для історії Росії не принизлива поразка, а завада поганим католикам-європейцям захопити та поневолити великий російський народ. Трошки змістили акценти, трошки підкоригували факти, трошки змінили хід подій, і ось Росія має тріумфальну історію своїх перших правителів – Рюриковичів. Тепер наступна династія Романових може собі дозволити величатись імперією. Героїчне минуле – це добре, але хочеться Росії наслідувати європейський зразок. Вона однією ногою ступає в Європу, коли захоплює українські землі, Гетьманщину, і починає марафетитись. От вам до героїв додалась і імперія Русь зі столицею Києвом. Усе, починається імперське життя. Тут вам і династичні шлюби, і визнання іншими імперіями. Тільки от чогось весь час військами Росії, а в більшості воювали найманці з захоплених Росією регіонів, інші імперії вирішують свої геополітичні забаганки. Залежно з ким поріднились, а пізніше хто кредитор, за того інтереси Росія і воює.
Але як так? Імперія не може боротися за чужі інтереси, вона допомагає іншим, бо російська армія непереможна і має найкращих солдатів. Дійсно, солдати із захоплених Росією терен були хорошими. Вони покірно клали свої життя за чиїсь забаганки. Можливо, якби Росія не поступалася якістю озброєння, мала кращий рівень організації, вишкіл вмотивованих солдатів і талановитих генералів, помирало б менше людей. Але навіщо? У Тараса Шевченка є гарна відповідь на це питання. Одна Сибір неісходима, а тюрм, а люду, що лічить? Кількість людей і ресурсів, які можна було заривати війною в землю, в Росії достатньо. Ресурси вимагали поповнення. Починалось загарбання найближчих теренів. Щоб консолідувати усі зібрані, так би мовити, народи на захоплення наступних територій, звучали гасла «Якби не ми, то нас». Ну, ви знаєте. Звісно, якщо дивитись зі сторони, то сама Росія як країна нікому не була потрібна, нікому не було вигідно забирати у неї непридатні до життя землі. Але вона завжди боялась, що ось-ось її поневолять. Точніше, завжди використовувала це як аргументацію поразки. Ми не програли, ми зупинили супостата. Якщо все ж вдалося перемогти, що ставалось доволі рідко, тоді починали звучати слова про визволення слов'янських народів. Нас не загарбали, то загарбаємо ми. Росія завжди придумувала, від чого рятувати слов'ян. Так під її протекторатом опинилась доволі велика територія Східної та Південної Європи. Тільки от звільнені слов'яни намагались докласти максимум зусиль для того, щоб уникнути російської опіки. Нічого хорошого Росія їм не принесла – геноцид, розруха і руйнування національної ідентичності. За століття у Росії сформувались чотири незламні оплоти пропаганди: велична імперія, найсильніша непереможна армія, не пустили ворога захопити Росію і Росія – визволителька слов'ян. Для окремих обставин вона на чомусь акцентується більше, на чомусь менше. Наприклад, постійне бажання заволодіти багаторесурсною Україною пропагандистами виправдовується вже понад 3 століття плюс-мінус одними й тими самими наративами. Право на владу. Справжні пращури Росії, фіно-угорські племена і Золота Орда не могли виглядати пристойно для Європейської імперії. Потрібні християнські європейські родоначальники. А тут історія Рюриковичів іде з Києва. Православ'я на Русі пішло з Києва. Сама Русь почалась з Києва. Тож, коли було захоплено землі Гетьманщини, Росія отримала прямий доступ до київської спадщини. На уламках Гетьманщини Росія написала собі нову історію. Засновник Москви і Московської династії став рятівником усієї Русі. Москву збудували до ординської навали, і саме Москва очолила боротьбу проти ординців. А Україна має бути в складі Росії, було так легше захищати братній слов'янський народ.
Чи Росія зветься імперією, чи Росія зветься Союзом Республік, чи вона іменує себе Федерацією, Росія своєю пропагандою використовує одне й те саме. Чи то Катерина II, чи то Сталін, чи то Путін. Завжди найсильніша армія перемагає зло, захищаючи, тобто захоплюючи інші слов'янські країни, а також р'яно захищає свої імперські кордони.